Буде працювати.
Назвіться, будь ласка.
Корчак Валентина Федоровна.
Ще раз.
Корчак Валентина Федоровна.
А ким ви там працюєте?
Я не працюю, <laughs> да, ми всі звільнені.
А ви також на якій посаді працювали?
Інженером з охорони праці.
Добре, дякую вам.
Надалі.
Протесту.
На ці акції,
Засоби масової інформації, запрошувати 1+1, TVI, все таке правдиве.
Ну, я тут так я зрозуміла, що тут не весь завод, да, зібрав?
проводити більші акції, в якому буде задіяно до 100-150 людей, які будуть задіяно, і будемо приймати якісь масові заходи, повідомлювати, якось треба достукатися, якщо не можна достукатися до наших керівників, до нашого керівництва району, не можна достукатися до керівництва області, тоді треба достукуватися до керівників держави.
Область.
Державна, я ж зазначав в інтерв'ю, я казав, я вважаю, що це проблеми навіть держави, тому що на колишній час було 180 сахарних заводів, около 180 заводів, які працювали і давали хорошу прибыль державі і постачали наш сахар за другі країни, експортували. А зараз тільки являється 80 працюючих. То що можна говорити? Вирізають заводи масово.
І саме цікаве, що як прийшли наші нові хазяї, ми таких і не бачили ні разу. З ким ми працювали, на кого ми працювали, ми цього не знаємо. Так назву змінили, і це все, що ми знаємо. Просто їм наплювати на наш завод, він їм зовсім не потрібен. Я не розумію нашої адміністрації верхньої, там, для чого вони віддають такі підприємства людям, які не зацікавлені в роботі.
Ні, то
Я цього не розумію.
і прокуратура наша знає це, весь цей стан.
Вони і Миронівку так само поставили на коліна, так само Миронівка не працює в цьому році.
У відділі звернень зареєстрували і дали звернення. І зареєстрували.
В міську раду.
І ту теж написали.
Вони міняють директорів, це все їхнє.
І от була договорка, а що ви до мене маєте вже? Заробітної плати. Підприємство Залишилось те саме.
Роздівання, всі нові. Ні в конторі немає ні до кого звернутися, я ж кажу, там того Цербера поставили, що ми взагалі там
Получається тільки 1000 гривень, я можу зараз 15% цих отримати. І двоє студентів.
і то не можеш.
І то не можу, закрили двері.
Скажи, що ти в нас як мені музикант казав, я не знаю.
Добрий день.
А коли вийде телепередача? Ефір?
Якщо дадуть дозвіл.
Це не до неї, вона зараз поки що на місці. Мені то в понеділок уже звернетеся, запиталася, що вона вирішує.
Угу. Угу, спасибо.
Тільки не вирізайте нічого.
Да?
Да, заступника.
Дорошенко?
До Дорошенка. Олійника. Да. Зараз.
Як же я в вихідний день та визвуть сюди?
Да, вихідний день.
Дівчатки.
Павлов.
Олександр Васильович?
Я це і
Катя, виходь наперед. Виходьте наперед, він вам обіцяв вийти.
Добре, що нас палка не.
А не викладала?
Що?
Письмо не писала.
Ми ж зверталися всі в гарячу лінію, більше дзвонили, але ніяких результатів немає. На гарячу лінію дзвонили урядовці. Пишуть відписки і все. І в багатьох є рішення судів на руках, ніхто їх не виконує.
Сонце, біжи по штатив і касету ще одну візьми. 27 минут ще осталось. Да?
Тут пару слів треба прописати, що ви
Всі чують? Згідно чинного законодавства, 10 днів, щоб попередити.
Не виплата заробітної плати.
Значить, першим долгом поставити.
Можна сказати? Підожди, Валя. Можна я скажу?
Да, Слава.
Ми у вас були той четвер, так?
Да. Да.
Ми приходили до вас з Юлією, ви нам пообіцяли, що дасте указ Олійникові, щоб зібрав усіх людей і розказав, що нас жде, коли зарплата буде і що нас жде далі, в дальнішому. Він нам нічого, нікому нічого не сказав за цей період, це пройшов тиждень. Ми сьогодні зібралися, прийшли до контори в 8 часов утра. Начальник охорони закрив контору на ключ і сказав, що сьогодні виходний. Ну сьогодні ж ні релігійного праздника, ніякого праздника немає.
Я перевів на скорочений робочий день, щоб ви знали.
Оголошення на дверях. Оголошення на дверях не було.
Питання задалося, Сергій Васильович, я вам казав, щоб ви зібралися люди.
Щоб зібрати людей, зробити збори.
Що він сказав?
Що тричі зустрічався директор заводу.
Ні разу, ні разу. Ні разу.
Скільки раз ви до мене приходили?
Я до вас приходила.
Ладно, давайте конфлікт не будемо все-таки ділити. То, що казав,
А всіх людей казали зібрати. Вони по одному.
людей хвилює одне питання, так само, як і владу. Чи буде працювати завод? Бо завод є великим платником податків для нас. І саме головне, що там десь близько 500 осіб має получати заробітну плату, так? Оце питання.
І борги, і борги ще. Борги ще.
По зарплаті.
За листопад борги осталися,
Да.
Ну да.
Борги переходять на заробітні плати.
Поточну зарплату.
Податків для нас. І саме головне, що там десь близько 500 осіб має получати заробітну плату, так? Оце питання.
І борги, і борги ще. Борги ще.
По зарплаті.
За листопад борги осталися,
Да.
Ну да.
Борги переходять на заробітні плати.
Поточну зарплату вони платять, а борги остаються.
Бухман давно був. Да, давайте, поясніть.
По питанню заводу я сьогодні збирався їхати, але я знав, що люди прийшли, я вернувся назад. Я приїхав, нікого немає. Я приїхав.
Куди приїхав?
Я в Київ збирався по цьому питанню їхати, по роботі заводу. Ну, коли узнав, що люди 8 часов були, я вернувся назад. Приїхав, зараз нікого немає. По заборгованості по заробітній платні 45% вже виплачено зарплати. І стараємося, щоб все це було погашено. Ви самі знаєте, я теж хвилююсь за долю заводу, я теж хочу, щоб завод працював. Я збираюсь по цьому питанню, ще раз наголошу, поїхати. Ну, в зв'язку з цим вернусь назад.
Ви мені скажіть, як власники от налаштовані, вони будуть запускати завод? Ну, щось Буде працювати.
Да, завод буде працювати.
Ви зустріч проводили з нашими сільхоз...
Сільхозвиробниками, да, приїжджали 2 дні назад, були сільхозвиробники.
Ну.
От ми спілкувалися по товарницькій схемі, по грошовій схемі.
Ага.
Ну, будемо казати, рішення приймають власники.
Ви ж знаєте, що у нас район сіє саме більше, так? Саме більше сіє в області, десь близько 8 тисяч ми сіємо. Тому для нас головне, щоб ми не везли це в Київську область цю продукцію.
Так.
Бо якщо ми повеземо в Київську область, то податки там і залишаться, ви знаєте.
Зрозуміло.
Тому, а якщо завод сьогодні буде стояти і простоїть ціле літо, то потім запустити буде його дуже тяжко.
Так, і ще питання.
Я знаю, що наші сусіди в Лисянському районі буженку ж не запускають, да? Така інформація є. Тому ми зацікавлені, щоб завод працював. Тому треба буде Леонід Олексійович, щоб ви обов'язково з Вугманом зв'язалися. І треба буде обов'язково взяти представника трудового колективу, є ж там профсоюз, і провели зустріч ви, директор і власник. Щоб сіли, написали протоколи, все, тому що в мене і питають же наші люди, куди вести, по якій ціні здавати. Чи вести за 100 кілометрів здавати, чи тут здавати вдома. Це обов'язково.
Ну, а зарплата, Василь?
Зарплату обов'язково треба виплатити, хто ж буде працювати без зарплати?
Ні, ну за листопад. Торішніше. Торішня зарплата.
45% від общої заборгованості.
Підождіть, підождіть, от тут люди сидять, кожному ж видні ви заробітну плату?
І будемо. Так.
Кожному із них, так?
45%
Пропорційно 45%.
Яка сума
За листопад тільки
За листопад, це ж сміх.
А грудень?
Півмільйона, так? Півмільйона. Ну це не він же в Київській області виплатив. А у нас... Тому давайте не сидіть, тож і так дуже люди довго. І ці люди що будуть знати? Їм шукати робочі місця чи надіятися на завод? Ви вже ж остаточно залишаєтесь на заводі? Нічого немає.
Обікрали та й побігли далі.
Там не така велика заробітна плата, але ж наші люди її отримали обов'язково. Це на контроль. Тому, Леонід Олексійович, давайте сьогодні, зараз, якщо не відкладувати далекий ящик, їдьте вмісті з ним, щоб я точно знав, що завод буде. Тому що якщо заводу не буде, ви знаєте, вже є досвід такий дуже поганий по Жашкову. Коли завод стояв, і що з ним сталося? Здали його куди? Да. Тому
Березинський цукровий завод.
Що?
Що нам тут? Березинський цукровий завод, ми сидимо, ми всі тут працюємо.
Я знаю.
Вирізали до рубчика і обіцяли нам все, і вітряки, і труби, і конечний результат нажилися на металолом.
І цей
Я думаю, те, що ми сьогодні маємо, те, що будували наші батьки, діди, воно треба залишити. Буде щось нове, буде щось нове.
Оставили, зато наші кончили.
Давайте, кажіть, що там.
Я за всіх скажу одне слово. Давайте так, ну, грубо, щоб не висловлюватись, давайте лапшу на вуха не будемо вішати. Завод в цьому році працювати не буде. І всі це знають, які тут сидять.
А ми працівники саме.
І не треба нам казати, що він буде працювати. Не зробите ви того, щоб запустити цей завод. Я являюся як відповідальна особа в свій час. І я знаю, які там проблеми. Я знаю, що його тільки залюкувати ті дири, які там є, які я сам відкручував, щоб не розмерзлися труби. Там треба мінімум 2 місяці. І при умові, що ті люди, які працювали, всі дружно стануть на цей завод. Такого не буде, тому що більшість працюючих порозходились по других роботах, мають другі роботи. Якщо друга людина, навіть хай толкова, грамотна, прийде в чужу хату, він зразу не освоїться.
І не можна казати, що він буде працювати. Працювати він може на той рік. На цей рік він не буде працювати. Основні проблеми, які є, і це на видне око видно. Жомова яма не чищена зовсім. Остойники не чищені зовсім. За завод всередину я навіть не заходжу. Я мовчу. То давайте не будемо про те говорити, що він буде працювати. Працювати він не буде. І всі люди це розуміють, тому ми тут і зібралися, щоб це сказати, повідомити.
Тоді скажіть чесно, що буде чи не буде, щоб ми точно знали, ми не на нас.
Який може робити?
Ну ви скажіть точно, тоді хай їде наш представник з вами.
Ніколаєвич, Можна я, Василь?
Якщо не буде, значить тоді буряк повеземо в інше місце.
Я що хоч знаю, я що бригадир на ТЕС, так? Турбіну ми робимо місяць, мінімум. Вона зараз розібрана, ржава вся. Наші 30 насосів, димососи, вентилятори, редуктора, мішалки. Це бригада робить 4 душі. Це нам треба 3 місяці.
Якщо чесно, хай власник скаже, якщо не буде заводу, значить розрахуйтесь з людьми зарплату і скажіть чесно, що заводу не буде. Ми тоді нашу продукцію направляємо на інші заводи. Є куди нам вести? Тоді давайте так, щоб і нас же не водили за ніс. У мене теж хлопці питають, куди нам вести його. Ми їх не пускаємо в іншу область вести, сюди залишають.
Та це нереально, реально дуже.
Тому підожди, давайте так. Леонід Олексійович, хай буде комітет, там скільки, 5 осіб, чи 6, чи 7 людей. Щоб ми точно знали до кінця неділі, що нас жде. Буде чи не буде завод працювати. Їжджайте сьогодні до власника, спілкуйтеся з ним. Якщо його ж знайти неможливо по телефону. Я йому телефонував, він не відповідає. І він вже сюди не їздить. Якщо в тому році він хотів, щоб завод був, він сюди приїжджав, правильно?
Я вибачаю, ще можна сказати?
Да.
Я як і являюсь, ну я за свій колектив, представник колективу, я так скажу. Ви тільки що сказали, до кінця хай тої неділі. Якщо інформацію нам не нададуть, ми тут зібралося около 30 чоловік, через тиждень нас збереться 150 чоловік, і ми устроїмо масовий мітинг.
Ну, то ясно ж.
Ми зареєстрували все офіціально.
Масовий. Да, і ми подали документ, який є офіційним, що ми хочемо провести мітинг. Тому ми зразу попереджаємо і керівника, і вас, як відповідального.
На заводі є власник, він повинен відповідати за свої поступки, які він сьогодні робить. Якщо ні, готовте документи в суд і в суд подавати.
У нас є на руках рішення судді, вони не виконуються згідно 382 статті.
Якщо є рішення суду, є виконавча служба, яка повинна виконувати.
Ви несете відповідальність.
Тобто нехай відповідає по закону. Питань немає. Ми повинні тільки людей захищати.
Значить, перше, я рахую так, вам повинні виплатити заробітну плату.
Обов'язково. А потім вже планувати, чи буде завод, чи не буде.
А по поводу роботи цукрового заводу я хотів би сказати слідуюче, що в нас це на контролі.